Вітаю всіх! Знову ми зустрічаємося з вами в цьому розмовному форматі відео, живому, справжньому, яких не було вже давно. Так, щось було, я записувала дещо, але все одно це було не то. І в мене якось не було цього, цієї енергії, цього натхнення. Я передивлялася контент попередній, потім залишала, відпускала цей момент, та, якби цю ситуацію. І дещо сталося, що допомогло мені повернутися в цю хвилю, як так би мовити. І зараз, коли я це обдумую, я розумію, чому це так, і знаходжу підтвердження своїм здогадкам. Отже, я прожила на своєму досвіді вислів, що художник має бути голодний. Ви всі, я впевнена, чули цю фразу раніше. І я знала її, чула, я це, ну, розуміла, там в мене було, було певне бачення того, чому це так, що це значить. Але стався момент, коли я це усвідомила, чому це так. Вже менше тижня, десь дні три-чотири, я не їм після п'ятої вечора. Точніше, я останній раз їм о другій, десь о другій, о першій годині дня. І після цього намагаюся нічого більше не їсти, аж до десь до сьомої, до восьмої ранку. І що я вам скажу? Це працює. Це працює. Тому що голод, певний голод, не такий, коли ти, ну, просто помираєш уже, так? А певний голод, він є дуже корисним. Це наша тверезість. В тверезості тільки ми можемо творити по-справжньому, продуктивно, не на знищення енергії, не на розточення, розтрату енергії творити, як це буває при алкогольному, да, сп'янінні там, чи під наркотичним впливом, да, люди також можуть творити, але то відбувається на повну витрату енергії, на повне знищення. А я вам кажу про творіння, коли ти цю енергію поширюєш і коли ти її множиш. Це зовсім інший стан творіння. І це можливо тільки в тверезості. І переглядаючи свій контент, я зрозуміла, що ті відео, які були на правильному вайбі, на правильних почуттях, на правильній енергії, точніше на чистій, правильно, неправильно, це також дуже умовні поняття.
Так от, вони були створені тоді, коли в моєму раціоні переважали фрукти. Комусь це може здатися диким, дивним, нездоровим, так, хтось подумає, що я не в своєму розумі і таке інше. Але мене це не хвилює. Я зараз тут з вами, я чесно, відверто вам розповідаю, хто, кому цікаво, чому саме фрукти. Подивіться мої перші відео розмовного формату, там попередні, там я дуже багато про це розповідаю. Ви помітили, мабуть, що я не роблю якоїсь додаткової підготовки, так, мейкапу, там, зачіски, якийсь там суперодяг, крутий брендовий чи там якийсь цікавий тематичний. Я цього всього не готую до відео, тому що мені це не потрібно. Мені не потрібні ці декорації. Для мене це як обман, знаєте, ніби як відволікти увагу, чи привернути увагу, або переключити вашу увагу. Я зараз не кажу, що люди, які роблять спеціальний макіяж, там, чи готують сценарій, наприклад, до відео, що вони, ну, якби, що це штучно, це не гарно. Це їхня фішка, вони в цьому класні, ну, вони так подають інформацію. Е, моя фішка – це відвертість і просто, чесно, прямо відкрито, тільки на життєвій енергії. І якщо ви маєте якісь ідеї, якщо ви хочете творити, якщо вам є що сказати людям, але вас зупиняє те, що у вас якась там не така зовнішність, чи думаєте, що обов'язково треба зробити якийсь макіяж, а у вас немає, наприклад, ну, якогось натхнення на це, чи ви не вмієте, чи може просто елементарно ваше обличчя не переносить косметики. Все, що завгодно. Або поки ви починаєте підготовку, ви втрачаєте цю, це натхнення, цей ентузіазм, так, і воно вже виходить не таке енергетично. Ваше відео, чи ваш, чи ваш твір, чи ще щось. Просто робіть, просто робіть, просто поширюйте, діліться. Коли це чиста, чиста, яскрава енергія, коли це справжні емоції, коли це відверто, коли це чесно, коли це не для того, щоб здобути собі якісь відзнаки, медалі, увагу чи заслужити любов. Коли це просто для того, щоб поширити щось класне, що у вас є всередині, що ви відчуваєте, то просто робіть це, просто поширюйте. Я спостерігаю за одною дівчиною в інстаграмі, і в неї такий відвертий щирий інстаграм, вона собі поставила ціль кожного дня записувати розмовні сторіс. І ну, це дуже круто виглядає. Це от просто життя людини. І це цікаво. І ваша творчість також буде комусь цікава. Зрозумійте, ваші таланти даються вам не для вас, а для інших.
Наша найвища місія – це служити людям. Ми в цьому світі, в світі соціальному, людському, де е, людина е, не виживе або дуже важко буде вижити без е, взаємодії з іншими людьми, ми сюди прийшли для того, щоб взаємодіяти з іншими людьми. І ваші таланти вам дані не для вас, а для інших людей. Ви маєте звучати, ви маєте поширювати ваші ідеї, ви маєте ділитися, тому що поки ви цього не робите, в світі є люди, які страждають. Ну, не прям так відверто страждають слізьми з істериками, а в сенсі страждають, тому що вони відчувають якусь часточку порожнечі, ніби вони чогось недоотримують. А недоотримують вони саме вас. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за вашу увагу. Звучіть, творіть і будьте трішечки голодними. Вставайте з-за столу з легким відчуттям голоду. Це дуже корисно. Побачимось!